Вітаємо вас! В ефірі «Спортивна Галичина» і з вами її ведучий Іван Харук.
Та Назар Павлів.
І сьогодні ми розповімо вам про спортивні події, що відбувалися на Івано-Франківщині протягом тижня, та про досягнення наших прикарпатців на міжнародній арені.
Утім, перед тим як почати, нагадаємо, що інформаційними партнерами програми є інтернет-сайт Sportive.ua, піар-агенція PR Energy та Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації.
Івано-Франківська Говерла вперше в сезоні поступилася на рідному паркеті. Ведмеді були слабшими за Дніпропетровське Дніпро. Вже стало недоброю традицією, що доля матчу в обласному центрі вирішується на останніх секундах. Цього разу теж так вийшло. Завдяки влучним штрафним кидкам гості зуміли вирвати непросту перемогу. Таким чином, підсумковий рахунок гри 68-71.
Хто постійно у новому сезоні відвідує матчі за участю Говерли, мабуть, бере з собою заспокійливі ліки, адже хід гри, особливо наприкінці, не для слабонервових. Так вийшло і цього разу. В гості до ведмедів приїхав дніпропетровський Дніпро, який виявився не по зубах івано-франківцям. Хоча спочатку гри все складалося доволі пристойно для господарів, навіть за відсутності центрового Еріка Колмана, котрий травмувався. Зважаючи на цей факт, гру на себе взяли вже традиційно Данте Свонсон, Грін та Лемек. Проте у підсумку це не допомогло, навіть зважаючи на високу результативність за триочкової позначки. Черговий парадокс, але більшу частину матчу говерляни вели вперед. До заключної чверті перевага на користь господарів сягала більше 10 очок. Однак завершальна 12-та хвилинка, а чи заключні секунди цього разу були не на користь говерлянам. Таким чином, друга поразка поспіль і перша у рідних стінах. Ці невтішні для івано-франківців результати відсунули їх аж на п'яту сходинку у турнірній таблиці Суперліги.
Сегодня легких мячей практически мы не давали забивать. Все броски, которые сделала Говерла, были с сопротивлением. И нападение нам чуть-чуть стоило добавить, и сразу положительный результат. Мы готовились к Колману и знали, что нам будет нелегко с ним под кольцом, но сегодня Говерла из поля показала, на мой взгляд, очень хорошую игру. То есть 57% трешек, это трехочковых попаданий, очень, очень серьезный показатель для Говерлы.
Моя ошибка на последние 7 секунд, оно вот привело к такому результату. Неправильно нарисованная концовка. Поэтому обидно. Нужна была победа для уверенности, для дальнейших игр.
Пожалуй, все.
А 8 листопада Говерла дебютувала в Єврокубках. На рідному паркеті ведмеді приймали чеський баскетбольний клуб «Простейов». Свідками старту Єврочеленджі стали й багато прихильників прикарпатського баскетболу, котрі зробили все від себе належне, аби допомогти перемогти чехів. Проте підтримка вболівальників не допомогла говерлянам набрати перші очки в групі. Фантастичний кидок гостей на останніх сотих секунди звів нанівець всі намагання бронзових призерів Суперліги вдало стартувати у Єврокубку. На відміну від інших матчів Говерли, старт в третьому за престижністю турнірі європейського чоловічого баскетболу зібрав чимало вболівальників. Безперечно, всі прийшли підтримати прикарпатську команду і робили це протягом цілого матчу справді по-європейськи. Забігаючи наперед, зазначимо, що саме шум на трибунах вже наприкінці гри неабияк помішав чеху виконати влучно одразу два штрафні кидки. Утім, про все по порядку. Вже традиційно з стартових секунд господарі пішли в атакувальні дії, котрі принесли деякий відрив у рахунку. Варто відзначити, що вже з початку матчу була помітна відсутність одного з ключових гравців Еріка Колмана, котрий травмований. Попри це, у першій половині гри говерляни все ж вигравали, хоча і з невеликою різницею. Однак, на відміну від господарів, чехам досить вдало вдавалися кидки за триочкової позначки, що таким чином дозволило баскетбольному клубу Простейов вийти вперед. Тоді як говерляни, попри активний напад, рідко влучали зі штрафної позначки. Особливо помітно вирізнявся в цій справі американець Грін, який декілька разів за гру навіть не зумів докинути коричневого до баскетбольного кільця. Можливо, і цих невикористаних можливостей і не вистачило господарям, аби в підсумку перемогти, хоча саме перемога була дуже близько. Наприкінці зустрічі капітан ведмедів влучно виконав штрафні, і вдалий дебют Єврочеленджі був, як то кажуть, майже в кишені. Адже найзатятіші оптимісти б не повірили, що за 3 секунди до кінця гостям вдасться провести атаку, а здобути очки взагалі здавалося б фантастикою. Однак тим, напевне, і цікавий баскетбол. За мить до кінця матчу чехам вдалося все ж кинути м'яча в напрямку кільця франківців, і він за неймовірною траєкторією потрапив у ціль, синхронно з фінішною сиреною. Таким чином, підсумковий рахунок 77-75 на користь гостей.
Проблемы были какие? Проблемы были у нас две, которые я вижу на сегодняшний день. Это подбор на своем щите, мы проиграли полностью. 13 подборов на нашем щите сделал соперник. Ну и традиционно вторую игру подряд штрафные. Вот эти два компонента сегодня мы провалили. Ребята работали, вы видели, не опустили руки, бились, показали характер. За 3 секунды повели в счете. Ну, сумасшедший бросок. Хорошо защищали.
So we are very lucky.
Ми після цієї перемоги відчуваємо себе щасливими, нам пощастило, адже за Говерлу сьогодні не грав ключовий гравець Ерік Колман.
Goverla is a really strong team, but today is one important player, Coleman, couldn't.
Я взагалі задоволений грою нашої команди. Наступний матч в Єврокубках івано-франківці проведуть на виїзді вже за декілька днів супроти французького Руана.
Депутати обласної ради наказали журналістів, щоправда, лише у волейболі. З нагоди відкриття спортивного залу гімназії номер 1 тут зіграла збірна команда депутатів Івано-Франківської обласної ради та представники засобів масової інформації. На майданчик вийшли Олександр Сич, Василь Гладій, Володимир Шкварилюк, Остап Дзеса, Юрій Бабій та інші депутати. Їм чинили опір журналісти обласного телебачення «Галичина», газети «Репортер», сайту «Спортів.UA» тощо. А відтак без традиційного офіціозу та краваток медійники не змогли подолати високі депутатські блоки під сіткою і таким чином поступилися. Однак, як то кажуть, в таких ситуаціях головне не перемога, а участь. Як стверджують акули пера та мікрофона, під час першої такої волейбольної зустрічі вдалося помітити чимало слабких місць в команді суперника, які обіцяють місцеві мас-медіа обов'язково врахують під час матч-реваншу.
Немає значення, що це депутати чи не депутати, але загалом люди у вільний від роботи час намагаються відволіктися від насущних проблем, зайнятися спортом. Тут як мінімум вбивається два зайці. З одного боку, це і поправлення власного здоров'я, бо, як відомо, в здоровому тілі здоровий рух, але це одночасно можливість відволіктися від тих проблем, які насідають на голову. Ну, що стосується політики, то це дуже потрібно.
Прикарпатські міліціонери вшанували своїх ветеранів та пенсіонерів. У обласному центрі Прикарпаття організували спортивні баталії до Дня ветеранів органів внутрішніх справ. Така ідея належить місцевій спілці ветеранів. Цьогоріч колишні правоохоронці змагалися у волейболі та стрільбі. Мета єдина, кажуть організатори, зробити все можливе, аби екс-міліціонери згадали спортивні навики. Адже без спорту міліція не міліція, кажуть силовики. Переможці змагань будуть нагороджені цінними подарунками, грамотами та кубками.
Ми вважаємо, що і в подальшому кожний рік ми будемо святкувати свято Дня ветеранів органів внутрішніх справ, святкувати по-різному. Тобто в цьому році ми його святкуємо проведення змагань, на слідуючий рік у нас буде щось по-другому.
Олімпійські чемпіони народжуються і зростають в Коломиї. А в Івано-Франківську відбувся чемпіонат області серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл зі спортивної гімнастики. Хоча команда зайняла друге місце, в обласному заліку коломийські спортсмени вибороли золото і посіли інші призові місця.
Коломийська дитяча юнацька спортивна школа номер 1 тішить результатами громаду міста і району. У обласних і республіканських змаганнях з гімнастики вихованці спортивної школи відстоюють честь Коломийщини. Стрімкий зріст майстерності гімнастів стримує лише тотальне недофінансування галузі спортивного виховання молоді в Україні та надто коротка доріжка у залі. Попри це, на нещодавній першості області в Івано-Франківську гімнасти ДЮСШ номер 1 показали добрий результат, вважає тренер Юрій Фурик.
По програмі другого дорослого у нас і чемпіон, і срібний призер. По програмі першого дорослого так само у нас перші два місця – це і золото, і срібло. По програмі КМС у нас бронза і по програмі майстрів спорту срібло. Тобто досить солідний виступ у нас взагалі зараз досить непогані результати. У нас є досить солідна команда, у нас є учень, наші легіонери, так сказати, В Київському училищі фізичної культури є учень, в Херсонському училищі фізичної культури пару учнів є наших, ми їх усилюємо команду і там будемо бачити.
Навчатися у спортивній школі номер 1 можуть не всі, адже суворі тренери мають точні критерії відбору майбутніх гімнастів. Однак ті, хто пройшли відбір і залишилися на тренування, подолали перші труднощі і не відмовилися від важкої праці над собою, зрештою отримують відповідну винагороду.
Я був на змаганнях Івано-Франківської області. Було дуже важко, але випробував друге, а потім на останніх змаганнях третє місце. Приймав участь у нас в Коломиї, Франківської області, більшість на області, ну, весь час майже призер. Ну, це дуже важко, це дуже довгі роки праці, тут немає нічого легкого. Ну і все решта праця, праця і праця.
Я вже займаюся сьомий рік. Останнє змагання я вибрав друге місце. Були тяжкі суперники, ну було тяжко вибороти друге місце.
До столиці Гуцульщини також наприкінці тижня з'їхалися священнослужителі, щоб продемонструвати власну не тільки духовну, але й фізичну форму. В Коломиї вже традиційно відбулася спартакіада серед священників. Їм, звичайно, довелося дещо стримувати емоції під час спортивних звитяг. Про це принаймні нам розповіли коломийські журналісти, які були свідками священницько-спортивних баталій.
Вже традиційно з року в рік змагання розпочинаються марш-парадом священників. Отці декани підіймають державний прапор. Благословляє захід владика Миколай Сімкайло. Він каже, що священники своїм прикладом показують прихожанам, як треба вести правильний спосіб життя.
Ми сьогодні саме знайшли такий момент, щоб відзначити 18 років нашої Коломийської Чернівецької єпархії. Ми прекрасно знаємо, що у нас завжди були такі добрі зачини, почини, які у спортивних змаганнях. І тим самим ми бачимо, що наші священники все ж таки на нинішній день є більш здоровішими, більш атлетичними, тому що на протязі вже багатьох років вони починають займатися спортом, наприклад, Надвірнянський деканат, Батанійський деканат вже волейболом 4 роки вже майже тренується кожного четверга. А крім молитви, я думаю, що це також є добре, коли діти є присутні і бачать, що священнослужителі грають в волейбол, і вони підтягуються, дивляться, їх це цікавить. І саме основне, що священники є ближче до народу.
Змагання священиків пройшли під егідою товариства «Спартак». Його очільник та владика Миколай підписали відповідну угоду про співпрацю та партнерство. Найактивніші священнослужителі отримали футболки спортивного товариства. Представники влади вітали отців та бажали їм вдалих виступів.
Прийміть найщиріші вітання від депутатського корпусу районної ради, від мене особисто з таким великим святом, яке відбувається в цьому прекрасному чудовому залі.
На Коломийщині жодне свято в селі, жодне відкриття Об'єкта соціально-культурного призначення, садочка, школи, стадіону не обходиться без участі священника.
Чи не найзапеклішим видом змагань став канат. У перетягуванні взяли участь 9 деканатів, та кращим став Заболотівський. Саме вони у фіналі виявилися сильнішими за надвірнянців. Багато команд заявилося і у першості з волейболу. Цього разу перемога дісталася отинійським священникам, а вони в свою чергу поступилися районним депутатам. У шахматному клубі міста перемогу святкував отець із Яремчі.
А ще у Писанковій Коломиї за підтримки влади міста і району відбувся всеукраїнський перший відкритий кубок України з алтимат фризбі. За офіційними даними, в Україні цей вид спорту почав розвиватися з середини 90-х років. А станом на сьогодні фризбісти створили навіть свою федерацію. До Коломиї завітали 11 команд з усієї України.
Якщо ви думали, що фризбі можна кидати тільки на пляжі, ви помилялись. Існує командна гра у фризбі, яка називається «Алтимат» і є не менш цікава, ніж будь-яка гра з м'ячем. З кожним роком кількість прихильників цього виду спорту в нашій країні та й в усьому світі зростає. В Коломиї диск кидають вже більше як 5 років, але нарікають, що небагато молоді затримується в команді надовго.
У нас зараз буквально 5-6 людей, досить мало, але в Коломиї важко знайти на цей вид спорту цікавих людей. Маємо декілька кубків за заняття там третього, другого місця по Україні. Там на нашому турнірі було взяли третє місце. Мінімальні досягнення є.
В запеклій боротьбі коломийська команда на призові місця не претендувала. Золото турніру вибороли фризбісти з Києва, команда «Нова». Друге місце з командою «Жиголо», також зі столиці, а третю сходинку посіла команда з Луцька. Оригінальні кубки та дипломи учасникам турніру вручили представники влади та району. Заступникам міського голови та голови району дали спробувати кинути диск. А щоб про цей вид спорту у владних кабінетах скоро не забули, гостям подарували на згадку та для використання диски для гри у фризбі.
Мабуть, у кожній справі найважче є розпочати, і коли минулого року обласна федерація волейболу започаткувала чемпіонат області серед жінок, мало хто вірив у позитивний результат. Але прогнози скептиків не виправдалися, і цього року обласна першість стартувала вже вдруге.
Свого часу жіночий волейбол у Івано-Франківську був у великій пошані, особливо коли місцева жіноча команда «Університет» грала у професійній волейбольній лізі. І щоб відродити популярність жіночого волейболу, обласна федерація другий рік поспіль організовує чемпіонат нашого краю серед жіночих команд.
Організація змагань у нас на високому рівні. Я думаю, що ніде в Україні в обласних чемпіонатах нема такого рівня суддівства, як у нас. Зали чудові, ми вдячні Керівнику коледжу фізвиховання за наданий чудовий зал.
І насправді не кожен всеукраїнський турнір може похвалитись наявністю суддів національної категорії, не кажучи вже про кваліфікацію міжнародного рангу.
Дуже добре, що у нас є першість області, жіноча, є 7 команд, я думаю, що буде більше. Рівень досить пристойний. Мене здивувала команда «Комерсант» комерційного коледжу. Досить грамотно грають дівчата. Я думаю, трошки не вистачило зіграності, можливо, тому що Галич вже віддавно грає цією командою.
Минулого року чемпіонами області стала дружня команда із древнього Галича під орудою досвідченої Олександри Мандражеєвої, яка виховала не одну плеяду волейболісток, а свою дочку Тетяну вивела до рівня гравця національної збірної України.
Тяжка наша праця, щоб добитись результату. На рівні області ми так собі виглядаємо. Середньо минулого року стали чемпіонами. Я думаю, що це не дуже випадково, тому що ми тренуємось напружено. Але, може, нам повезло трошки. Цього року хочемо перше попасти в фінал, а далі буде видно. З Божою допомогою, може, і вдасться повторити минулорічний успіх.
Відстояти перемогу завжди важче, ніж її отримати. І все-таки волейболістки-галичанки зуміли виграти два поєдинки у івано-франківських команд «Комерсант» та «Каменяр». Такого ж успіху добились і волейболістки Коломийського «Колоса», які у Снятині здолали місцевих волейболісток 3-1 та Сивулю з Рожнятова 3-0. Чемпіонат, який пройде в одне коло, завершиться фінальним турніром у березні наступного року.
Один з найжорстокіших видів спорту цими днями постав у всій своїй красі. В обласному центрі Прикарпаття проходив Кубок Івано-Франківська з тайландського боксу. Протягом двох днів, 5 та 6 листопада, найкращі представники бойового мистецтва виборювали цей почесний трофей. До Станіславова приїхали команди з Одеси, Львова, Самбора, Яремче та Калуша. Бої, а деякі з них, до речі, виявилися не для слабкодухих, відбувалися в спортивному залі Університету нафти і газу.
Руки, ноги, коліна та лікті – саме ці частини тіла задіяні в тайландському боксі. Відтак цей вид спорту не для романтиків, хоча попри надто жорсткий вид, ним охоче займаються багато хлопчаків різного віку. Зокрема, на Прикарпатті активно тайський бокс розвивається в Надвірнянському військово-спортивному ліцею. На Кубок Івано-Франківська його представників було чимало. Всі показали пристойний результат, кажуть тренери. Здебільшого учасниками турніру є хлопці, котрі більше року займаються тайським боксом.
Без травм не обходиться, але бачите, є у нас захисне обладнання, шлеми, жилети, накладки на ноги, на лікті, звичайно, капа.
Ну, без травм не буває ніде, тому хто хоче дійсно бути справжнім чоловіком, проявляти характер, цей вид спорту дуже гарно підходить.
За час зйомок сюжету у лежачому положенні на рингу опинялося близько 5 хлопців різного віку, декому навіть знадобилася допомога медиків. Такий азарт завжди приваблював до себе глядачів, котрі з іскрою в очах спостерігали за тим, з якою майстерністю розбиваються носи. Проте це не лякає Юрія Дрозда, хлопчик тайським боксом займається один рік. Чи це захоплення переросте в справу життя, не впевнений, каже, час покаже.
Завдяки цьому виду спорту я можу постояти за себе в будь-яких життєвих ситуаціях, а також за своїх близьких і рідних. Мама трохи переживає, але тато мене підтримує.
Загалом на Кубок Івано-Франківська змагалося близько 100 спортсменів. І про футбол. Бурштинський «Енергетик» на запорізькому стадіоні «Славутич Арена» з розгромним рахунком поступився лідеру першої ліги місцевому «Металургу». Хоча на другу половину гри бурштинці, які були ослаблені відсутністю одразу двох центральних оборонців, виходили, утримуючи нічийний результат. Та різний клас команд все-таки дався взнаки. До того ж, «Енергетику» не вдалося завершити матч в повному складі. Наприкінці гри другу жовту картку отримав Михайло Юрченко. В 10 франківчани програли «Металургам» з рахунком 4-0.
А от Івано-Франківське Прикарпаття не залишило шансів Украгрокому, забивши три сухих м'ячі у ворота гостей. І такою перемогою закінчили перше коло чемпіонату, утвердившись на шостій сходинці таблиці. Але цього могло і не бути. Згідно неофіційної інформації, футболісти франківської команди були готові бойкотувати гру через борги по зарплаті. Лишень розмова з представниками інвесторів, які прибули на переговори, переконала дограти останній поєдинок року. Окрім того, цілком ймовірно, що франківська команда вже найближчим часом проведе товариський спаринг у Львові і, можливо, навіть вийде на газон новозбудованого стадіону. Матч планують провести 11 листопада, хоча наразі ця інформація не є підтвердженою.
Тим часом обласна федерація футболу визначила час та місце проведення золотого матчу, в якому має визначитися чемпіон області. Нагадаємо, що в неділю відбулися матчі 30-го заключного туру аматорського чемпіонату в першій лізі. Та Коломийські Карпати і Тлумацьке Придністров'я набрало однакову кількість очок. В такому випадку регламент і передбачає проведення додаткового матчу, який відбудеться в неділю 13 листопада на стадіоні «Наука» в Івано-Франківську. Початок, до речі, о 13-й годині.
А тепер перейдемо до нашої вікторини. В минулій програмі ми запитували вас, в якому клубі свою кар'єру професійного гравця завершив наставник Івано-Франківської Говерли Євген Мурзін. Вікторина триває, а той, хто першим дасть правильну відповідь, отримає приз – спортивну атрибутику від баскетбольного клубу «Говерла». Сподіваємось, що переможець все ж таки з'явиться у наступній програмі. Нагадаємо, що свої відповіді вже традиційно надсилайте на електронну пошту, яку ви зараз бачите на своїх екранах.
На сьогодні це все, про що ми хотіли вам розповісти. Дивіться «Спортивну Галичину» вже за тиждень.
А також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху.
І нехай спорт завжди буде присутнім у вашому житті. До зустрічі!